Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти відтепер має власну хоругву. У центрі полотна стилізоване зображення птаха з розправленими крилами, що злітає з відкритої книги в небо. Водночас на сторінці книги у вигляді кольорових смужок позначені області, які обслуговує центр. Зокрема, срібна смужка – Закарпатська область, червона – Івано-Франківська, синя – Тернопільська та зелена – Чернівецька. Хоругва, кажуть освітяни, змодельована працівниками центру.
Це символ центру, це символ цих, у нас сімнадцять чоловік працює на чотири області. Інколи ми робимо все, аби працювати раціонально, але інколи бувають напруги, тому що огром роботи такий, що тяжко повірити. І, ну, так само, як ви кажете, солдатів у бою єднає прапор, так само нас буде єднатися святиня. Я в це щиро вірю, тому що це є продукт всього колективу. Ми всі думали над цим.
На хоругві також нанесено девіз «Осягнути, щоб досягнути». Ця фраза символізує стиль, методи та завдання діяльності центру. Таке полотно прикарпатські освітяни пошили першими в Україні.